Австралієць вітає всіх, це Age of Civilization два. Чесно кажучи, я не знаю, кого сьогодні я буду завойовувати. Абсолютно не знаю. Де у мене є взагалі війська? Війська у мене є купа і усюди. Ні, ну я дійсно не знаю, кого мені завоювати. Можливо, давайте спробуємо завоювати Німеччину. Плюс в Чехії у мене вже є війська. Тут є війська, переміщаємо їх. Ну і можна робити мобілізацію. Так, більше мобілізувати військ я не можу, тому що в мене закінчилися бали. Робимо наступний хід. І в цілому також у мене є війська з океана. Ще один хід зробимо. Відправимо їх сюди. А в Австрії ми також будемо робити ще декілька разів мобілізацію, щоб повністю завоювати. Азербайджан оголосив мені війну. Так, срочно, срочно сюди. Ну, в цілому завоювати Азербайджан це буде взагалі як розплюнути. Ем. Ну та, це Грузія, я її недавно завоював, тому я не можу тут нормально мобілізувати військ. Але нічого, все буде, все буде нормально. Запевняю вас. В цілому я взагалі не планував воювати з Азербайджаном. Війна! Правда? Азербайджан мені оголосив війну, я взагалі не очікував цього. Ну все, їх контрнаступ зупинився, тепер ми атакуємо їх. Блін, у них дуже багато військ, це велика проблема. Ну та, вони можуть більше мобілізувати, ніж я. Тому давайте ми зробимо краще мобілізацію десь ось тут. Мобілізуємо багато, зразу кажу, багато військ. Наступний хід. А тут ми всі ці війська відправляємо зразу в Азербайджан. Щоби не затягувати, так скажемо. Ось так. Далі ще звідси от сюди. дев'ятнадцять тисяч військ. Для чого я дав французам можливість переходити через мої землі? Так. Тут просто прискіпуємо, чекаємо, коли основна армія прийде. І в цілому все виходить максимально стабільно. І все, тепер я повністю готовий атакувати їх. Ліван оголосив мені війну. Та і Ливан він десь там, байдуже взагалі мені. Взагалі без проблем ми все завойовуємо. Все. Ми завоювали не все, ми не все завоювали, потрібно ще завоювати ось це, але окей, не потрібно, не потрібна мені та земля, визнаю. Мені набагато важливіше завоювати Німеччину, а ще зробити асиміляцію. Все, асиміляцію ми зробили, і мої війська вже повністю готові до того, аби завоювати Німеччину. Так, єдине, що потрібно зробити ось так. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. Тому Німеччина, оголошуємо війну. О, я пам'ятаю, одного разу я програв цілий світ тільки із-за того, що на мене напала Німеччина. Саме тому зараз ми нападемо на Німеччину і покажемо їй.
Все, атаку ми повністю провели. В Німеччині взагалі дуже мало... А ні, чуть-чуть військ все ж таки у них є. Але там насправді мій протуп те, що я відправив не усі війська. Зараз ми це виправимо. От сюди. Інше ми відправляємо сюди. Ось тут ми також атакуємо. В цілому я навіть не знаю, що тут коментувати, тому що, ну і так, я просто завойовую державу за державою. Це, знаєте, війни. Мені вже надоїло це воювати, але взагалі хочу зняти відео, де я просто розвиваю економіку. Думаю, скучнішого відео по Age of Civilization два неможливо зняти. Знову все йде за планом. Ось так. І все. Німеччина завойована, мирні перемовини, ми забираємо все. Точніше, ми забираємо все, що залишилося від Німеччини. Вона і так уже помучена війною. Єдине, що саме дивне, Німеччину завоювала Бельгія. Не Франція, не США, не Росія, не Польща, а Бельгія. Також я граю всього десять хвилин, ну давайте ми спробуємо завоювати ще і Італію. Військ достатньо, просто це все переміщати дуже багато часу може зайняти. Все, війська я повністю перемістив, залиш... мені залишилося тільки проскіпати. Блін, я забув про мобілізацію. Ой, асиміляцію, яку мобілізацію? Її треба якомога швидше зробити, щоб тут не з'явилися повстанці. Так, все. В цьому ході я зробив уже всю мобілізацію. Чому я плутаю слова мобілізація і асиміляція? Ну але в цілому вони навіть схожі просто по звуку. Все, асиміляція усюди зроблена. І як вчасно мої війська вже підійшли до Італії. Єдине, що мені потрібно приблизно до тридцять тисяч, і тут також двадцять тисяч перемістити в океан. Іспанія? Іспанія оголосила мені війну? Чому всі в цьому відео оголошують мені війну? Єдине, що іспанці не подумали, те, що все ж таки я тут близько. Максимально успішно, правда, я їх атакую, але зараз ми дійдемо, зараз я покажу іспанцям атакувати. Також ми атакуємо ось тут. Нарешті десант я зробив правильний, все вийшло. Так і ось так. Зараз ми завоюємо. Та блін, вони все одно пішли. Я от як відчував, що вони сюди підуть, просто. І вони далі йдуть. Ви знущаєтеся з мене. Все. Мирні перемовини. Я впевнений, що у мене вийде забрати ось це. Тепер потрібно робити асиміляцію. Чесно кажучи, я взагалі не хочу воювати. Оце воювати, завойовувати нові землі, ну. І в цілому давайте ми все одно все ж таки завоюємо Італію. Але це буде трохи поскладніше тепер. Хоча чому поскладніше? Навіть, можливо, в якомусь плані буде простіше.
Two thousand years later.
Все, тепер я дійсно повністю готовий, щоби завоювати Італію.
Це, до речі, великий плюс, що я можу атакувати їх з усіх боків. І це при тому, що Італія вже розділена. До речі, на уроках історії часто кажуть, що Італія схожа на каблук. Ой, точніше на туфлі. Але Італія мені ніколи не нагадувала туфлі. Я завжди думав, що це цифра п'ять. Дивні, дивні ви люди, звісно. В цілому в цьому відео я завоював купу землі, я повоював з чотирма державами, і єдине, що я можу сказати, це...
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.